Це ухвала двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Київ, справа номер сімсот шістдесят один, дріб двадцять два сто двадцять п'ять, дріб дев'ятнадцять, провадження номер п'ятдесят один чотирнадцять сімдесят чотири К двадцять, Верховний суд колегії суддів Третьої судової палати Касаційного кримінального суду у складі голови Фоміна, судді Єрмоленко Луганська за участю секретаря судового засідання письменник, прокурора Шелеста Кондратюка, захисника Костенка обвинуваченого Оніщенка, розглянув заяву захисника Костенка Валерія Павловича про відвід секретаря судового засідання письменної. Встановив. Роз-, е, судовому засіданні захисник Костенко заявив про відвід секретаря судового засідання письменно. В обґрунтуванні відводу захисник посилається на пункт три частини першої статті сімдесят сьомої та частину першу статті сімдесят дев'ятої К П К і вважає, що вона може бути упередженою, оскільки в неї не виключені формальні чи неформальні відносини з працівником апарату відділу забезпечення роботи третьої судової палати Касаційного кримінального суду Бабайловим, з яким у адвоката існує конфлікт. Заслухавши думку обвинуваченого, який підтримав заяву відводу, прокурора Кондратюка, який поклався на розсуд суду, прокурора Шелеста, який заперечив проти задоволення відводу, пояснення письменної, яка заперечила наявність будь-яких відносин з Бабайловим, колегія суддів вважає таке. Відповідно до частини першої статті сімдесят дев'ятої К П К секретар судового засідання не має права брати участь у кримінальному провадженні та відводиться за підставами, передбаченими частиною першої статті сімдесят сьомої цього кодексу. Згідно з пунктом третім частини першої статті сімдесят сьомої К П К, прокурор, слідчий дізнавач не має права брати участь у кримінальному провадженні, якщо він особисто, його близькі родичі чи члени його сім'ї заінтересовані в результатах кримінального провадження або існують інші обставини, які викликають обґрунтовані сумніви в його неупередженості. Колегія суддів вважає, що захисником не надано належного обґрунтування твердження, що секретар судового засідання письменна може бути упередженим при розгляді цього кримінального провадження. Об'єктивних даних та обставин, які б викликали сумнів в її неупередженості з огляду на наведені захисником обґрунтування, колегія суддів не вбачає. Керуючись статтями сімдесят сім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, чотириста сорок один К П К, Верховний суд постановив відмовити захиснику Костенку задоволення його заяви про відвід секретаря судового засідання письменної. Ухвала оскарженню не підлягає, судді підписи. Будь ласка, сідайте. Чи у вас ще якісь відводи, пане захисник?
Немає.
Немає. Е, е, Пане Оніщенко, чи є у вас відводи?
Ні.
Е, Прокурор Кондратюк, чи є у вас відводи?
Відводів самовідводів немає.
Е, Чи є відводи у прокурора Шелеста?
Немає ваші.
Суд з'ясовує, чи були вручені пам'ятки про права та обов'язки, чи зрозумілі ці права, чи потребують додаткового роз'яснення. Пане захисник.
Ні, не потребую.
Пане Оніщенко.
Ні.
Пане прокурор.
Не потребую.
Права відомі, зрозумілі, роз'яснення не потрібно.
Суд з'ясовує думку учасників е, касаційного провадження, чи існують якісь процесуальні перешкоди для подальшого розгляду касаційної скарги в сьогоднішньому засіданні. Яка буде думка у захисника?
Я вважаю, що немає.
Яка думка у вас?
Немає.
Яка думка у вас?
Немає.
У вас?
Мені такі перешкоди не відомі.
Повірно? Суд заслухав думку учасників касаційного провадження, порадившись на місці, вирішив продовжити розгляд вказаної касаційної скарги. І чи будуть заяви клопотання до початку розгляду е, касаційної скарги адвоката? Будь ласка, пане захисник.
Ні, немає.
Пане Оніщенко.
Немає.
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 Суд доповідає суд касаційного провадження.
Відповідно до змісту оскарженого судового рішення в судовому засіданні сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Шевченківський районний суд міста Києва в межах кримінального провадження за обвинуваченням Онищенка протокольно прийняв рішення, яким ухвалив вважати неможливим розгляд питання про продовження тримання під вартою Онищенка в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом України. Захисник Костенка оскаржив таке рішення суду першої інстанції в апеляційному порядку. Ухвалу Київського апеляційного суду від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року відмовлено у відкритті провадження за апеляційною скаргою захисника Костенка на вказане вище рішення суду першої інстанції в зв'язку з тим, що апеляційна скарга подана на судове рішення, яке не підлягає апеляційному оскарженню. Захисник Костенко, діючи в інтересах Онищенка, звернувся до Київського апеляційного суду з заявою, в якій ставив питання про перегляд за виключними обставинами ухвали Київського апеляційного суду від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, ухвали Київського апеляційного суду від дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року відмовлено у відкритті провадження за заявою захисника Костенка про перегляд судового рішення за виключними обставинами. В касаційній скарзі захисник Костенка просить скасувати ухвалу апеляційного суду і призначити новий розгляд судді апеляційної інстанції на обґрунтування своїх рішень, е, вимог, на обґрунтування своїх вимог, вказуючи ухвалу суду першої інстанції з посиланням, е, з посиланням на положення частини шостої статті шістсот п'ятнадцятої ка пе ка є незаконним, необґрунтованим, постановленим незаконним складом суду, з істотними грубими та систематичними порушенням вимог кримінального процесуального закону, також що суперечить Конвенції про захист прав та основоположних свобод, практиці Європейського суду з прав людини, а застосування запобіжного заходу здійснював за відсутності доказів вчинення Онищенка кримінального правопорушення. Водночас посилається на незаконність ухвали місцевого суду, вказ-, посилаючись на незаконність ухвали місцевого суду, вказує про чисельну, на його думку, порушення вимог кримінального процесуального закону під час проведення досудового розслідування та здійснення судового розгляду кримінального провадження по суті пред'явленого обвинувачення. Зазначаю, що рішення Конституційного суду України від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісім р двадцять два двадцять два чотири визнано неконституційним частину шосту статті шістсот п'ятнадцять ка пе ка, що в свою чергу в розумінні частини першої статті чотириста п'ятдесят дев'ять ка пе ка є підставою для перегляду судового рішення за виключними обставинами. Незважаючи на це, апеляційний суд безпідставно відмовив відкритті провадження за заявою про перегляд ухвали апеляційного суду за виключними обставинами, а своє рішення з посиланням на вимоги, на вимоги процесуального закону не виконав. Ну, від учасників касаційного провадження <clears throat> заперечення касаційну скаргу захисника не надходило. Отже, будь ласка, касаційна скарга подана зі сторони захисту, зі сторони захисту надається перше слово. І, будь ласка, вам, пане захисник, як автор касаційної скарги, чи підтримуєте ви її, і що ви бажаєте сказати Верховному суду?
Захисник Костенко на захист незаконно обвинуваченого Оніщенка Руслана Ілліча. Касаційну скаргу підтримую в повному обсязі, прошу її задовольнити. Що стосується додаткових доводів з урахуванням тих доводів, які викладені в самій касаційній скарзі, а також доповіді головуючого у справі судді, я хотів би звернути увагу на наступне. По-перше, відомо, що судове рішення суду першої інстанції вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року це було процесуальне рішення про тримання під вартою. Формально воно не, не ухвалювалося як окремий процесуальний документ згідно з вимогами ка пе ка, як звичайна ухвала. Тобто це була так звана, як її називають, протокольна, а якщо бути точним, журнальна ухвала. Да. Під час засідання прокурор Панченко заявив клопотання про те, що оскільки немає відеозв'язку із Білоцерківською виправною колонією, нібито немає, що захист вважає, що це штучно створена обставина, тому що навіть сторону захисту взагалі не про-, не повідомили про дату, час і місце судового засідання. Заявив клопотання про необхідність застосування закону, а саме частини шостої статті шістсот п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу, яка передбачала автоматичне так зване продовження строку тримання під вартою. У свою чергу захист, відповідно, коли вже дізнався про ці обставини, подав на неї апеляційну скаргу. Хоча формально такі ухвали не оскаржуються, що, власне, про що, власне, підтвердив апеляційний, а в подальшому Верховний суд. Однак захист їх оскаржив з огляду на той факт, що ну, стаття п'ятдесят п'ята Конституції, зокрема частина шоста п'ятдесят п'ятої Конституції, передбачає, що людина має право застосовувати будь-які засоби для досягнення правомірної мети. Тому ми оскаржили її до апеляції. Апеляція діяла формально, вважаючи, що немає правових підстав для оскарження. Верховний суд теж діяв формально, вказавши про те, що такі ухвали оскарженню не підлягають і немає підстав для перегляду цієї ухвали. Захист вважає, що, враховуючи рішення Конституційного суду про визнання неконституційною частини шостої статті шістсот п'ятнадцятої Кримінального процесуального кодексу, існували, існували всі законні підстави для застосування статті чотириста п'ятдесят дев'ятої Кримінального процесуального кодексу, а саме перегляд вказаної ухвали апеляційного суду за виключними обставинами. Тобто закон не передбачає можливості автоматичного скасування судового рішення е, після того, як були встановлені такі виключні обставини. Але в силу принципу диспозитивності сторона захисту ініціювала це питання, звернувшись відповідною заявою до апеляційного суду.
Захист взагалі не розуміє і не бачить законних підстав для відмови у відкритті такого провадження. Тобто таких підстав законних не надано. Суддя занадто, суддя Тютюн із апеляційного суду занадто довільно витлумачила норми права, і у мене викликало, наприклад, нелегкий культурний шок. Сам факт посилання на частину шосту статті дев'ятої Кримінального процесуального кодексу, яка нам говорить про те, що якщо питання кримінального провадження не врегульовані або недостатньо врегульовані кримінально-процесуальним законом, то застосовуються загальні засади, передбачені статтею сьомою Кримінального процесуального кодексу. Тобто, яка, який саме із принципів кримінального провадження мала на увазі автор цієї ухвали оскаржуваної, посилаючись на, на цю норму, це принцип верховенства права. І він в першу чергу повинен застосовуватися до слабшої сторони, до сторони захисту, до підозрюваного, до обвинуваченого, а не в інтересах прокурорів. Очевидно, що суддя діяла в інтересах прокурорів, вказуючи про те, що ця норма підлягає застосуванню. І от наступний абзац, це передостанній абзац другої сторінки, це взагалі якийсь набір слів, інакше це не можна витлумачити, яким чином оскарження дій бездіяльності і процесуальних рішень з посиланням на норми статті триста чотири, триста дев'яносто дев'ять, чотириста двадцять вісім має відношення до цієї справи. Просто набір слів. Далі. Суддя посилається на те, що, мовляв, Конституційний суд в ухвалі двадцять другого року від сьомого, від третього серпня двадцять другого, я дійсно посилався на, на цю ухвалу, що, мовляв, вказав, що Шевченківське, рішення Шевченківського суду не є остаточним. Це ж вона свавільно його витлумачує. Конституційний суд мав на увазі, що воно не є остаточним з точки зору вичерпання усіх засобів для цілей конституційного оскарження. Тобто вони, я вперше, перший раз, коли мій клієнт подав скаргу, конституційну скаргу, Конституційний суд сказав, що ні, недостатньо самого рішення. Рішення оскаржується, тому що воно стосується тримання під вартою. Потрібно подати ще й усі засоби вичерпання засобів, таких як ухвала апеляційного суду, щонайменше. А ми ще подали і в подальшому рішення Верховного суду. Тому сам факт того, що, на що посилається суддя Тютюн, що рішення, мовляв, не є остаточним, закон не дає чіткої відповіді, процесуальний закон не дає чіткої відповіді, яке ж рішення можна оскаржити. Чи це має бути остаточне рішення, наприклад, ухвала про закриття кримінального провадження або вирок виправдувальний чи обвинувальний, чи будь-яке рішення. Захист виходить з того, що перегляду підлягає будь-яке судове рішення, в тому числі питання тримання під вартою. Чому? І це відповідає принципу верховенства права. Інакше тоді немає жодного сенсу, всі ці процедури, немає значення існування Конституційного суду, немає значення вимоги статті чотириста двадцять дев'ятої Кримінального чотириста п'ятдесят дев'ятої Кримінального процесуального кодексу. Тобто всі ці процедури існують невідомо для чого. Тому ми виходимо з того, що захист права є в пріоритеті. І це гарантовано статтею восьмою Конституції України. Тобто принцип верховенства права. З огляду на ці обставини, захист вважає, що підлягає за виключними обставинами рішення, яке ухвалено на підставі закону, який Конституційний суд, в свою чергу, визнав неконституційним. Тобто захист е, також посилається на, от я вам для прикладу зараз наведу інше рішення іншої судді, цього ж суду, Київського апеляційного суду. У цьому ж кримінальному провадженні, за таких же обставин, на підставі цього ж рішення Конституційного суду, захист звернувся із заявою про перегляд е, ухвали про тримання під вартою за виключними обставинами. І от суддя Жук у цій же ж кримінальній справі від третього березня двадцять п'ятого року винесла ухвалу. Написано, резолютивна частина звучить так. Відкрити кримінальне провадження за заявою захисника про перегляд ухвали Київського апеляційного суду від одинадцятого нуль сьомого двадцять другого за виключними обставинами. Той факт, що судді не подобається фраза, точніше вона її витлумачується, ця фраза «відкриття кримінальної, кримінального провадження», я погоджуюся в частині того, що, можливо, ця, це формулювання не кореспондується з іншими нормами ка пе ка, тому що це єдиний, мабуть, випадок в чинному ка пе ка, який передбачає, що відкривається, повинно бути відкри-, відкриття кримінального провадження. В інших нормах такого немає. Ну, питання нормопроєктувальної техніки не повинно слугувати перешкодою для реалізації права. І тому суддя, я вважаю, суддя Тютюн з Київського апеляційного суду продемонструвала надмірний формалізм, відмовляючи стороні захисту у за-, у захисті е, конституційного права, права на доступ до суду. Тобто право на справедливий суд в розумінні статті п'ятдесят п'ятої Конституції, право на ефективний засіб юридичного захисту в розумінні статті тринадцятої Конвенції було порушено. Тому з урахуванням цих доводів е, існують всі підстави для скасування рішення, для того, щоб апеляційний суд, оскільки це питання стосується тримання під варту, а як відомо, згідно з рішенням, з іншим рішенням Конституційного суду, е, суд вирішив, що е, апеляційному перегляду підлягають судові рішення суду першої інстанції в апеляційному порядку, ухвалені на стадії судового вже провадження, а не тільки на стадії досудового розслідування. Тому, оскільки мій клієнт має право, і Конституційний суд сказав, що е, ухвала, навіть якщо вона не сформульована в такому вигляді, як вона зазвичай повинна бути сформульована, А у вигляді протоколу, вона стосується запобіжного заходу саме у вигляді тримання під вартою. А тому воно підлягає оскарженню. А якщо підлягає оскарженню, то апеляційний суд мав би переглянути за виключними обставинами. Тому прошу задовольнити касаційну скаргу, скасувати і направити для подальшого вирішення питання перегляду ухвали суду першої інстанції апеляційним судом.
А скажіть, будь ласка, <clears throat> пане захисник, е, ну, за загальним правилом провадження за нововиявленими обставинами та виключними е, е, розпочинається і заява подається до того суду, який перший е, допустив порушення.
Да.
Чи не вважаєте ви, що е, заява про перегляд має, е, ну, в даному випадку після виграшу вами у касаційному суді е, мала б подаватися до суду першої інстанції?
Е, я поясню. Е, справа в тому, що е, ухва-, ухвала суду першої інстанції, в той самий, десь приблизно той самий період, я подав заяву про перегляд ухвали суду першої інстанції, оцю протокольну чи журнальну ухвалу, про перегляд за виключними обставинами. Що відбулося далі? Далі відбулося наступне. Значить, суддя Шевченківського районного суду, доповідач у справі Павло Слободянюк, мені написав листа про те, що, мовляв, кримінальне провадження у справі Оніщенка та інших зупинено. Да, дійсно, в листопаді двадцять другого року було таке процесуальне рішення про зупинення кримінального провадження на, з посиланням на норму статті триста тридцять п'ять у зв'язку з тим, що деякі із е, обвинувачених мобілізовані до війська, так, і відповідно вони, да, хоча мій клієнт не є мобілізованим. Ну, тим не менше, таке було процесуальне рішення ухвали. Виникає запитання, як повинен був діяти захист у цій ситуації. Тобто суддя не дає рішення, тому захист виходив з того, що рішення ухвалене про відмову фактично. І я оскаржив, подав апеляційну скаргу до суду, безпосередньо до суду апеляційного і через суд першої інстанції. І мотивував це тим, що суддя Слободянюк умисно затягує питання передачі матеріалів до суду апеляційної інстанції. Мені прийшла відповідь від секретаря судової палати з розгляду кримінальних справ Масьонза, який адресував його свою відповідь листа мені, як захиснику, і судді Слободянюку, що, не, що такі ухвали оскаржуються через суд першої інстанції, тому е, надайте матеріали. Суддя Слободянюк свого, через деякий час з істотними затримками передав, виділив якісь матеріали, поробив копії і передав до суду апеляційної інстанції. Суддя Масьонз листом, своїм листом, я зараз не буду називати реквізити, я не пам'ятаю, але це точно, направив листа, де вказав, що, мовляв, виконайте вимоги інструкції там, з діловодства в судах першої інстанції апеляційних судів. Рішення самого фізично немає.
І до цього дня ухвала питання про е, відкриття провадження за виключними обставинами не вирішено судом першої інстанції. Я приблизно передбачав таку, таку ситуацію з боку суду першої інстанції, тому, відповідно, я оскаржив його і до... Е, не оскаржив, а звернувся до апеляційного суду про перегляд за виключним іншого виходу просто немає. Тобто суддя Слободянюк не то, що зволікає, він сам себе поставив в ситуацію, коли не вино... Чи можна було це питання вирішити процесуально? Я переконаний, що можливо. Дуже легко. Наприклад, виділити матеріали відносно тримання під вартою і, і вирішити його по суті. Ну, це моє уявлення про цю процесуальну ситуацію. Те, що ви говорите, що не, не можна, що суд порушив, а я вважаю, що порушив суд апеляційної інстанції. Порушив наше право.
Ну, ми зрозуміло, що предметом розгляду ухвала апеляційного суду ми будемо це питання розглядати.
Да.
Зрозуміло. У вас все?
Ну, поки що так.
Чи будуть запитання? Дякую. Будь ласка, Руслан Олексійович.
Я повністю підтримую свого захисника.
Чи будуть запитання?
Нема.
Дякую. Будь ласка, прокурор.
Шановний суд, заперечую проти задоволення касаційної скарги з наступних підстав. Так, сімнадцятого третього дві тисячі двадцять другого відносно обвинуваченого у кримінальному провадженні Оніщенка Руслана Ілліча Шевченківського.